Хто така людина? Що таке людина? Я довго задавалась цим питанням і довго боялась зізнатись, як людина, ким я себе відчуваю. Ще в якомусь там дві тисячі сімнадцятому році, може далі, може трошки ближче, на класі акторської майстерності я зрозуміла: Боже, Тая, ти енергія. І я всього енергія. Просто енергія. Все, що я маю, я маю тіло, я маю ім'я, я маю статуси. Я тупо це маю. А я? І я така, я енергія. І все. І після того, коли я зрозуміла, що я енергія, всі мої плани, всі мої побудови життя почали відходити від самого істинного. Я енергія. І я зрозуміла, що я енергія. Я енергія в людському тілі, якій привласнили ім'я Таїса. Це все, хто я є тут. І я дуже довго боролася з тим, що я не могла признатись нікому, що я себе так відчуваю. Тут мені було дуже соромно, і мені здавалося, що люди повинні бути людьми. <laughs> Зі своїми виключно людськими потребами і світобаченням. А я взагалі туди не вписувалась. І я так дуже довго себе пихала і намагалась бути там, що в якийсь момент я померла. <laughs> Типу, це не якась така смерть фізична. Просто я, як особистість, та особистість, яка будувалась суспільством, померла. І я зрозуміла, що якщо я не така, якщо я енергія, то я тут для чогось. Для чогось надо мені оці страждання людського життя.
І я подумала, хорошо, <laughs> ти тут, ти на цій планеті Земля. Які в тебе є дари? Бо кожна людина, яка приходить на цю землю, в неї є дари, свої унікальні дари. Зазвичай вони виражаються як супер, супер позитивні і негативні одночасно. Наприклад, мій самий перший дар – це те, що я бачу людей скрізь. І багато ситуацій скрізь. Мені із-за цього дуже, дуже попадало в дитинстві. Бо я бачила всі слабкі сторони іншої людини. Як сильні, так і слабкі. Але коли ти в дитинстві, то ти такий, ой, в тебе отам от слабкі сторони, і я тобі зараз про них розкажу, а ти з ними щось зробиш і будеш суперсильним. Але в дитинстві, коли ти розкажеш комусь про його слабкі сторони, скоріше всього, тобі попаде ремнем. <laughs> Серйозно. Просто попаде ремнем, тому що люди взагалі вони не готові, не готові чути цю правду, правду про себе. Вони готові будь-як, будь-де скриватись в чомусь іншому, але нічого не слухати про себе. Я бачу всі сильні і слабкі сторони. Я бачу навіть те, що ти сам собі вскриваєш. Це проявляється на такому інтуїтивному рівні та фізичному рівні зчитування. Всі твої дії, слова, жести, поведінка – це фізичний рівень. Інтуїтивний рівень якось зчитується так, що я от дивлюсь на людину, в мене в голові будується вся система суспільства і обставин, які взростили людину до цього моменту зі всіма її характеристиками, болями та сильними сторонами від народження. І так, такому дійсно можна навчитись, можна практикувати, ну а от я з таким народилась. І я, <laughs> і я вважаю, що а, саме людям при народженні даються дари, і оці дари потрібно навчитись контролювати, розвивати, але в першу чергу контролювати, бо дари завжди мають Такі сторони хорошого і поганого. І вони, ти як до людини, як не приклонись, <laughs> можеш і обпекти, а можеш і бути хорошою, дати якесь натхнення чи позитив для розвитку, але це ніколи а, ти не знаєш. Ти не знаєш, чи людина готова до цього, чи ні. Другий дар – це структуризація. Тупо всього. Не знаю, я тут, типу, дуже дивно з моїм пространственним кретинізмом, коли я не орієнтуюсь в, там, в навігації, в картах, куди йти. Ні, як отак по телефону йти, я буду орієнтуватись. Але коли мені кажуть, іди поверни направо, наліво, наліво, на, туди, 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 я не зорієнтуюсь. Але логічно розкласти все по структуркам, по ієрархіям, це я просто обожнюю. Мій мозк просто бачить будь-що, і він такий, так, можна розкласти отак. <laughs> І все. Я розкладую все завжди, це просто отак от я родилась таким. Це, це прям, навіть я над цим не дуже то і працювала, може одну якусь там книжку прочитала, але <laughs> со структуризацією це супер. Третій дар. Третій дар – суперчутливість. І їбать, який він важкий. Як і перший, навірно. Супер, над суперчутливі люди, вони відчувають все. Ні, всі все відчувають. Дійсно, коли кажеш, що ти суперчутлива людина, інші люди такі, та ми теж щось відчуваємо. Я вірю, що ви відчуваєте щось. Вірю. Ну, типу, дійсно, всі ми щось відчуваємо, але суперчутливі люди відчувають це набагато сильніше. Тисячу разів сильніше. От у суперчутливості є такі два компонента. Перше – це тіло, мозок самі фокусуються на самому малесенькому елементі подразника і аналізують. <laughs> Тобто, якщо ти десь відчув, що тебе щось кольнуло, Ти це відчув в десять разів сильніше, чим це було насправді. Хоча це три основних. Бачити все вскрізь, логічність, структурованість та суперчутливість. Я з таким родилась. І все життя я його розвивала. Точніше, вчилась їх контролювати, щоб вони не ранили суспільство навколо, а навпаки допомагали. І так як я тут, ви знаєте мої дари. Саме головне питання, окрім екзистенціального кризису, навіщо я тут? Хто я в цьому світі? <sighs> І так як в мене є дари, і я енергія в цьому тілі, знаюча, як ловити цей поток інформації, я в якийсь момент задала Всесвіту питання. Нахуя я тут? І Всесвіт такий: Таїса, на, <laughs> тобі кучу піздіца, попробуй опрацювати це все. Якщо справишся, зможеш помогти і іншим. І чесно, саме в той момент життя, коли це трапилось, в мене було дуже розмірене життя. Прям дуже таке просте, лінійне, миле життя. І тут почалось хардкор. <laughs> Просто ні з того, ні з сього. Я навіть нічого не робила. І я така, так, я знаю, до чого це все. І я почала писати курс. Курс називається «Чисті думки». Я. Через мене писався цей курс. Не я писала цей курс. Життя підкидувало мені кучу ситуацій, а я справлялась з ними завдяки тому всьому, що я напрацювала все життя. І я подумала, дякую. Тепер я знаю, що мені робити далі. І я подумала, що було б чудово Поділитися цими інструментами з якнаймога більшою кількістю людей, щоб вони могли просто також справлятись зі всім піздіцом в своєму житті. Людину, яку я бачу, я її можу розділити на три частини. Це тіло, бо ми кажемо наше тіло. Мозок, бо ми кажемо наш мозок. До речі, в мозок все входить і психологія, і гештальти, і записи, оце все це мозок. І третій, головний, навіть не знаю, як коректно сказати, тому що, типу, є споглядання. Тобто воно навіть не я, але оце споглядання, споглядач, це є третя частина вас. Оця енергія – це споглядач. Тож, <laughs> ділячи людину на оці три частини – тіло, розум, мозок та енергія, я створила курс «Чисті думки», в якому я, як споглядач, описала техніки та способи, як комунікувати з нашим мозком, який формує наше світобачення, завдяки чому ми відчуваємо те, що ми відчуваємо. Трошки запутано, але якось розкажу, як воно все є. Підписуйтесь, дивіться далі. І я. <laughs> А, і створився курс «Чисті думки». Цей курс «Чисті думки» а, навчить вас інструментам, які я збирала все життя. Як структуровано навчитись працювати зі своїм мозком, щоб почати контролювати те, як ви сприймаєте це життя. Мозок, тіло і споглядач. А ви задумувались, як у вас формуються відчуття?
Знаєте, як у вас формуються відчуття? Відчуття щастя, свободи, кохання. Вони всі формуються через ваші думки. Чим більше ви думаєте про якусь кохану людину, тим більше ви будете відчувати кохання. Чим більше ви думаєте про ваш улюблений куточок на цій земній кульці, <laughs> квартира, чи якась лужаєчка, чи якесь дерево, тим більше ви будете відчувати в собі умиротворення. Чим більше ви думаєте про щось позитивне, тим більше ви будете відчувати щось позитивне. І чим більше ви будете думати про щось негативне, тим більше ви будете відчувати щось негативне. Та, отак. Ваші відчуття напряму зв'язані з вашими думками. Якщо ви А ви вирішуєте, про що думати. Ви в тій частині, де знаходиться споглядач. От саме він каже, ага, він точніше може а, окреслити вам, де ви саме зараз, показати вам, на що ви зараз дивитесь. Тобто ви такі, угу, я думаю про щось оте. І мозок такий, і споглядач такий, ага, щось оте, оте ти думаєш. І ти такий, ага, я оте думаю.